Село Петрівку обстріляли вперше дев'ятнадцятого серпня. Як кажуть місцеві люди, Бог нас довго милував. Ми жили, знаючи, як страждають навколишні населені пункти, як побивають Золочів. Петрівці молилися, і було все добре до дев'ятнадцятого серпня. Прильот перший. Народ зібрався зляканий і казав, ну ладно, ще раз прилетить і почнемо виїздити. Потім ще обстріл, потім ще обстріл. Селяни сказали, ладно, будемо терпіти, не дай Бог, правда, когось уб'є, тоді будемо виїздити. Убили нещодавно тут жінку, розвалило будинок. Хороша була людина дуже. До речі, мама її, здається, жива, залишилась до цього часу десь в Росії. І ви знаєте, навіть після цього, як убили, Петрівці не збираються нікуди виїздити. Не збираються. Петрівці залишаються в Петрівці. Такий ми народ українці. Ми не росіяни, ми такі, як ми є.